Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ніжний та смачний паштет з курячої печінки. Це чудова закуска для будь-якого столу і до того ж корисна. Приготування просте, не займе багато часу, а результат чудовий. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів прочитаєте на початку та внизу цього відео. Для паштету взяли п'ятсот грам курячої печінки, одне куряче філе приблизно двісті п'ятдесят грам. Філе додасть паштету щільності та зробить його смак більш насиченим. А також дві цибулини та одну морквину. Спочатку ретельно перебираємо печінку, видаляємо все зайве, а потім добре промиваємо. Розрізаємо на менші шматочки і перекладаємо в форму, в якій будемо маринувати, а згодом і запікати в духовці. Куряче філе також промиваємо, розрізаємо на менші шматочки та додаємо до печінки. І одразу приготуємо маринад. Змішуємо одну чайну ложку приправи для курки, одну чайну ложку солі, половина чайної ложки чорного перцю, одна четверта чайної ложки меленого коріандру, три столові ложки олії та дві столові ложки соєвого соусу. Ви ж можете маринувати в тих спеціях, які вам більше до смаку. Все ретельно перемішуємо і залишаємо маринуватися на тридцять хвилин під плівкою. Поки м'ясо маринується, нарізаємо цибулю кубиками. Можна не дуже дрібно, адже все одно будемо потім подрібнювати. Моркву також не дрібнемо, розрізаємо її вздовж на чотири частини, а потім ці частини нарізаємо на шматочки. На розігріту сковороду з олією висипаємо цибулю і обсмажуємо до м'якості та прозорості. Потім додаємо моркву. Ретельно перемішуємо і обсмажуємо до пом'якшення моркви. Це займе приблизно дві-три хвилини. Злегка посолимо, поперчимо, даємо шматочок вершкового масла, щоб овочі стали ще смачнішими. Хвилину потримаємо на плиті і перекладаємо до замаринованого м'яса. Обсмажені овочі перемішуємо з м'ясом, накриваємо фольгою і ставимо тушкуватися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на сорок хвилин. Виймаємо запечене м'ясо з овочами з духовки, перекладаємо в миску без маринаду і даємо трохи охолонути. Потім перебиваємо все блендером до однорідної пастоподібної маси.
В процесі додаємо шістдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Кількість масла ви можете регулювати на свій смак, можна додати більше або менше, а також пробуємо на сіль, перець, по необхідності балансуємо смак. Якщо все ідеально, печінковий паштет готовий. Смачно і швидко. Викладаємо його у форму, і після охолодження він стане ще щільнішим. Він чудово зберігається в холодильнику протягом тижня. Але повірте, з'їдається він набагато швидше. Зверху поливаємо розтопленим маслом і ставимо в холодильник, щоб паштет став щільним, а масло застигло. Поза кадром, коли масло трішки застигло, я посипала паштет зернами кунжуту. Це за бажанням, але, як на мене, виглядає дуже апетитно. Ось такий смачний домашній паштет у нас вийшов. Ніжний, пастоподібний, з насиченим смаком курячої печінки. Він прийде до смаку всім. Намащуємо його на хрусткі грінки або свіжий хліб і насолоджуємося чудовою закускою. Також він чудово поєднується з овочами, свіжими огірками чи помідорами. Його можна використовувати як начинку для тарталеток або млинців. Це справжня знахідка для швидких та смачних перекусів, а також для святкового столу. Готуйте з любов'ю та їжте смачно! Всім миру та добра!